Я знаходжуся в неймовірному місці. Це Болькувський замок. Перша згадка про нього датується 1277 роком. Відомо, що його збудував легенський князь Болеслав II. Він був бездітний, він удочерив дочку свого покійного брата та згодом вийшла заміж за чеського короля. І цим замком тривалий час правили чешські королі. Відомо, що цей замок слугував для них скарбницею. Саме тому за цей замок точилися дуже кровопролитні бої. Больківський замок знаходиться у місті Болькув Яворського повіту Нижньосілезького воєводства Польщі. Це приблизно за 80 кілометрів від Вроцлава. Замок розташований на пагорбі, висота якого становить 396 метрів над рівнем моря. З боку річки Ниса Шальона пагорб обривається крутим вирвищем, а на пологому східному схилі знаходиться місто, на яке відкривається чудовий краєвид із вежі замку. Кренеляж – це зубчате завершення оборонних споруд. Зверніть увагу на ту башту. Кренеляж зверху і ось такої форми. Нагадує хвіст ластівки. І, напевно, не дарма, бо тут наді мною ціла хмара ластівок літає. Замок з'явився на цьому місці у 13 столітті. Спочатку він був побудований у готичному стилі і належав до замків височинного типу, які використовували в оборонних цілях. У 14 столітті його було з'єднано з оборонною системою міста. А у першій половині 16 століття Больківський замок був знову перебудований, цього разу у ренесансному стилі. Це все матеріал, з якого від століття до століття будували і перебудовували цей замок. І тут дуже цікаво можна роздивитися, де саме, в якому місті був застосований той чи інший камінь. Вежа замку нагадує веретено. Усередині укріплень знаходилися три замкові двори – внутрішній, зовнішній та великий. Домінуючий елемент – це башта висотою 25 метрів, товщина стін 4,5 метри. І це все з каменю, нагадую, з каменю. І ось така загострена форма, не випадково, вона направлена саме на місце ймовірної загрози, ймовірного нападу. До речі, цей замок прославився і в кіно. Тут, зокрема, знімали 11-ту серію серіалу «Відьмак». Тут знімали кілька сцен фільму. Відомі актори ходили цими ж стежками і, як і я, слухали галасливих ластівок, постійних мешканок замку. Звісно, цей замок будувався і продумувався, в тому числі і на випадок облоги. Саме тому поряд з баштою ви можете знайти ось такий глибокий колодязь. Його вибили прямо в камені, в скалі. Все, що я бачу, там глибина метрів 30 точно є. Тільки уявіть, щоб були запаси води, зробили ось таку неймовірну дірку в кам'яній скалі.
Насправді майже уся територія під замком перекопана, адже кілька століть тому завойовники цих земель намагались відшукати тут скарби. У 1813 році під час наполеонівських війн в цьому замку перебували російські солдати. І як ви думаєте, що вони робили поміж іншим? Вони рили тунелі. Замок пронизаний тунелями і підкопами. Для чого? Вони шукали легендарне золото чешських королів. Не знайшли, судячи з усього. Може, мені пощастить? В різні часи тут побувало багато шукачів пригод та золота. Дехто з них так і залишився у так званому голодному підземеллі. Тут у замку є й своя міні-в'язниця, подивіться, будь ласка. Вона вибита в основній башті, внизу. А ось ці хлопці, очевидно, не дочекалися звільнення. Вибратися з такої в'язниці неможливо було.
Dla tych wszystkich, którzy byli niegrzeczni.
Зверніть увагу ось на ті кайдани, тобто в підвішеному стані замикали людину, і вона ось так буквально висіла на стіні. Про те, як працювали середньовічні кайданки та інші прилади, туристам розповідає колоритний сучасний коваль.
Nigdy nie mówię turystom, nie udzielam turystom właściwej odpowiedzi. Turyści sobie sami odpowiadają na moje zadane przeze mnie.
Ось, наприклад, він наочно продемонстрував, як працював стародавній капкан для щурів або для непроханих гостей.
Co się w
No, co to może być?
To zwierzę.
Dobrze, tato, tak? Tato dobrze podpowiada, pułapka na wieloryba. Tak. Jak może zademonstrować wam, jak to działa?
Na rekiny.
Chcecie? Nie chcecie.
Ale na nas?
Nie chcecie.
Na nas nie chce.
Czy na was?
No.
No nie, nie na młodszym pokoleniu, na starszych tak. Na starszych. Zademonstrować? Nie, nie chcecie.
Tak.
Napinam to w ten sposób. Naciskam sprężynę, nastawiam. Chowamy się gdzieś za róg i czekamy. I czekamy na turystę lub na turystkę. I może któraś turystka się skusi na tego listka. I wtedy tak. I wtedy co się może stać? Jak mam listka i mam turystki rękę. Albo całą turystkę mam tu. Podoba ci się ten listek? Nie, nie, nie. A może nie podoba się to? No wiesz co robię?
Nie, bardzo piękna, ale ja lubię też swoje piękne ręce.
No kurczę. Cholera jasna. I nie ma ręki, nie ma ręki. Tak to wygląda, widzicie.
Роздивитись більш детально різні старовинні речі можна у музеї, який розташований усередині замку. У 1922 році тут було відновлено так званий будинок жінок. До речі, різних жіночих дрібничок тут безліч, від прикрас для волосся до різного розміру чавунних прасок. Бідолашні середньовічні жінки. Треба було мати сильні руки, щоб прасувати сорочки своїм чоловікам. І, зокрема, ну це вже жіноча зброя.
Зараз цим музеєм опікується товариство Лицарське братство замку Болькув, тому тут багато усього, що пов'язано із лицарським періодом історії. Звісно, замок – це не лише про зброю та лицаря, це і про господарство. Тут можна, зокрема, подивитися, як було влаштоване життя всередині замку, зокрема побут, що вдягали, що носили, що їли і де варили. Дивлячись на усі ці речі, наче переносишся у минулі століття та мимоволі уявляєш себе мужнім лицарем, який намагався підкорити серце прекрасної дами. Ось в таких обладунках билися лицарі у середні віки. Загальна їхня вага, уявіть собі, 45 кілограмів, лише тільки шолом 10-12 кілограмів. І в цьому треба битися, бігати, не уявляю. На території замку можна побачити не тільки лицарські обладунки, а й зустріти справжніх лицарів. Щороку тут проходить лицарський турнір, на який з'їжджаються чоловіки з різних регіонів Польщі, аби позмагатись у силі та спритності. І зараз ми якраз спостерігаємо приготування до цього турніру. Хлопці зараз розбивають свого шатра і будуть це все на себе приміряти. І не тільки приміряти на себе, вони потім будуть в обладунках битися. Кайданка. З такою далеко не втічеш. Ось подивіться, які обладунки це рукавиці колишні. Я поспілкувався з одним паном, який багато років брав участь у турнірах, але зараз він на лицарській пенсії. І пан завжди бере już nie?
Już nie. Już nie. Wiek, zdrowie.
Але пан такий моцний.
No, ale tym trzeba machać.
А ile кілограм?
5,5 kilo.
Звісно, щоб відчути себе лицарем, треба взяти до рук зброю. Мені дозволили взяти справжнього лицарського меча. Подивіться. Він більше 5 кілограмів вага такого меча. Так, треба мати здоров'я. Я потримав цей меч буквально кілька хвилин, і цього було достатньо, щоб зрозуміти, як важко було чоловікам, які жили у середньовічні часи. Нарешті світло в кінці цього тунелю на вершину башти. Я не уявляю, як сюди в обладунках піднімалися лицарі. Подивитись на бої лицарів можна, піднявшись на вежу. З неї добре видно галявину, де розташований так званий лицарський табір. Під час фестивалю, який зазвичай проходить влітку, можна також придбати речі, стилізовані під середньовічні, одяг та аксесуари, а також свіжі та смачні фермерські продукти. У сезон, коли фестивалю нема, можна насолодитись тишею та краєвидом безкрайніх ланів, над якими століття за століттям літають ластівки. Ось я і на вершині башти. Нагадаю, замок знаходиться на висоті 400 метрів над рівнем моря. Висота башти Ну, метрів 50, не менше. Я справді вражений, як тоді, в ті часи, будували ось такі монументальні споруди. Якщо хочете побувати у цьому атмосферному місті, де відчувається дух історії, приїздіть до Болькува. Їхати сюди автомобілем від Вроцлава трохи більше години. Це чудове місце для прогулянки вихідними для усієї родини. Польща відома своїми гарними пейзажами. Одне з дивовижних природних явищ – це так звані кольорові озера. Це чотири ставки різного кольору, які знаходяться у підніжжя гори Велка Копа. Кольорові озера входять до Рудавського ландшафтного парку, що знаходиться всього за 110 кілометрів від Вроцлава. Якщо ви втомилися від міст і вам хочеться просто природньої краси і тиші, я раджу завітати в цю місцевість. Неподалік від Болькува, поряд уже чеський кордон, знаходиться каскад з озер, так звані кольорові озера. Озера з'явилися в місцях, де раніше були старі німецькі шахти, найстаріша з яких діяла з 1785 року. А починалось усе так. Далекого 1773 року пруський підприємець Крістіан Прелера побудував завод із виробництва сірчаної кислоти в найближчому великому населеному пункті Шклярська Поремба. Кислота була потрібна для виробництва пороху, а для виробництва кислоти потрібен був колчедан або пірит. Цікаво, що пірит ще називають золотом дурнів, усе тому, що зовні він схожий на золото, тільки ціна в десятки разів нижча. Багаті поклади піриту знаходилися у селищі Вещицешовіце, там і налагодили видобуток цього матеріалу. Поклади піриту у скельних породах становили близько 26%. Цього було достатньо, щоб фабрика проіснувала близько 100 років. Згодом місця видобутку були занедбані і поступово почали наповнюватися водою, утворюючи штучні озера. Різноманітні хімічні сполуки, що були в ґрунті, забарвили воду, це й надало їм казкового вигляду. Залежно від домінуючої речовини, озеро має свій унікальний колір. Одразу біля входу в парк розташовані два озера – жовте і пурпурове. Пурпурне озеро відоме своїм глибоким темно-бордовим кольором, який зумовлений високим вмістом міді та заліза. Зелені дерева навколо чудово поєднуються з забарвленням водойми. На місці цього озера колись знаходилася видобувна станція під назвою «Надія». Варто зазначити, це був найстаріший рудник, який був побудований у 1785 році. Якщо вам пощастить, ви зможете знайти біля озера частинку піриту, те саме золото дурнів. Я, чесно кажучи, шукав, але не знайшов. А ще на цьому місці мені здалося, що я потрапив на знімальний майданчик фільму про Марс, тож я вирішив розіграти свого кума. Де? На Марсі я, так. Тепер тут. Та ні, це кольорові озера неподалік Болькува, поблизу чеського кордону.
Ось погляньте, які кам'яні породи дають фарбу цим озерам. Навіть якщо ви не будете вражені самими озерами, тут є на що подивитися. Дуже цікаво. В цьому хвойному лісі дуже приємно гуляти, тут прохолодно, і ось такі мальовничі лісові стежки ведуть до кожного з чотирьох озер. Жовте озеро має яскравий жовтий колір, який зумовлений високим вмістом сірки та заліза. Тут навіть на запах відчувається сірка в повітрі. Краще не заходити і навіть руки не мити. Важливим моментом є кількість опадів і сонячного світла. Ці два фактори відіграють величезну роль у насиченості кольору озер. Купатися в них суворо заборонено. Чесно кажучи, я собі уявляв його по-іншому. Купатися в мене тут охоти зовсім немає. І якого кольору тут вода, мені важко сказати. Скоріш за все, це зелено-чорне озеро. Ці два озера, жовте і пурпурове, розташовані на висоті 560 метрів над рівнем моря. Тут же поруч невеличка крамничка з різноманітними камінчиками, які ви можете придбати на згадку, та кафе, у якому можна перекусити перед походом далі. За 15 хвилин ходьби від перших двох озер розташоване Блакитне озеро. Свій незвичайний колір воно отримало унаслідок сполук міді. Озеро утворилося на місці рудника під назвою Нове щастя. Мені здалося, що це дуже символічна назва, тому я загадав бажання, щоб усі наші глядачі були щасливими. До речі, саме на Блакитному озері мені пощастило зустріти землячок. Ось, власне, озеро, а біля озера фотографуються українки, правда? Да, добрий день. Подобається вам? Гарно?
Але в Україні краще.
Це правда. До зустрічі в Україні. Чесно вам скажу, що з усього каскаду кольорових озер, їх чотири, нагадаю, ось це блакитне мені найбільше сподобалося, хоча вода якась більше, скоріше зелена, але видно, що вона чиста, хоча купатися так само заборонено. Треба сказати, що саме Блакитне озеро отримало приз глядацьких симпатій нашої знімальної групи як найкрасивіше. І тут дуже затишно, бо навколо озера ось такий от ліс, озеро має таку овальну форму, і тут приємно просто посидіти. Я до того, що той важкий шлях вартий, щоб його подолати і прийти ось цю спокійну місцевість. Вам знадобиться ще 30 хвилин ходьби пішки, щоб дійти до Зеленого озера. Потрібно обійти Блакитне озеро збоку і піднятися вгору на пагорб. Вказівники на вашому шляху допоможуть зорієнтуватися. Зелене озеро являє собою дуже і дуже маленьку водойму в кущах. Побачити озеро – велика удача, адже воно з'являється тільки після сильних дощів. Бувало так, що воно зникало на кілька років.
Доїхати до самих кольорових озер можна автомобілем. На місці є паркінг по 5 злотих на цілий день. Вхід до парку, де знаходяться озера, є безкоштовним. Якщо їхати громадським транспортом, так само ніяких проблем не виникне. Найближчий населений пункт, де зупиняється поїзд, станція Марцишув. З цього місця до кольорових озер приблизно 4 кілометри. Прогулянка займе близько 40-50 хвилин. Найкращий час для відвідування кольорових озер – весна або літо, коли погода тепла та сонячна. Просто зараз тисніть на дзвіночок, напишіть свій коментар. Це все допоможе нам розвиватися і робити ще більше цікавих матеріалів. Зрештою, кінцевою точкою прогулянки буде гора Велка Копа. Її вершина знаходиться на висоті 871 метр над рівнем моря. Сама стежка на вершину веде через лісовий масив, рясно засаджений деревами і чагарниками. З вершини відкривається панорама на місцевість. Але після прогулянки до Блакитного озера особисто в мене сил не залишилось, щоб підніматися ще вище. Тож, якщо будете мати бажання йти далі, запасайтеся бутербродами та взувайте зручні черевики. І не смітіть.